Всім привіт! Сьогодні хотів би затронути тему бджільництва, а саме обробка бджіл від кліща варроа. На своїй пасіці я використовую такий препарат, це димні таблетки, е, польський, дуже гарний. Всім рекомендую, на мій погляд, саме ефективніший препарат від кліща варроа. Але спосіб його використання не самий простий. Треба підпалити таблеточку, покласти сюди, щоб не загорівся вулик, не пошкодити його. І підпалити і засунути всередину вулика. Але ще є для цього спеціальні вароджети. Але вони коштують біля двох, а то й більше тисяч гривень. Вони покращують цей процес, пришвидшують, але за таку банальну річ віддавати дві тисячі гривень то занадто. Я вирішив з вами поділитись, як можна за триста гривень зробити саморобний вароджет. Цю інформацію я теж побачив в інтернеті, але хто не бачив, вирішив я поділитись, як зробити його е, поетапно. Ось потрібен такий автомобільний міні-пилосмок. У наступних відео я вам розкажу е, обзор на цей пилосмок та що нам потрібно буде, щоб зробити свій дешевий вароджет.